Чому така велика коробка? Тут мала бути одна книжка. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні у нас перша розпаковка на каналі. Все буває вперше, останнім часом у мене багато такого на каналі відбувається. Ви знаєте, що це таке? Ви знаєте, що це? Є така чудова букблогерка Марія. Мене відволікає моя кішка, я не можу. У Маші є канал, називається ReadingMary, який я дивлюсь вже давним-давно просто. Це один з перших буктюб-каналів, який я почала дивитися ще не знати скільки років тому. Вибачте, не хотіла вас образити, пробачте. І е, я дуже люблю відео Маші, вони такі завжди атмосферні, якісь добрі. Завжди, коли їх дивлюсь, таке відчуття, ніби розмовляю з подругою, і якось ми сходимося е, з Марією в поглядах на книжки, у смаках не завжди, але ну, от щось таке є. Маша нещодавно видала свою першу книгу. Вітаю з письменницьким дебютом. Кішка зараз роздере всі штори, все, що тут є. Книга Марії називається «Біла кімната», і мене надзвичайно інтригує анотація, там справді багато чого цікавого відбувається, я хочу прочитати цю книгу якомога швидше. І що ви думаєте, в мене тут в коробці? Ну добре, ви вже зрозуміли, ви вже зрозуміли. Це бокс від Марії особисто. Книга, до мене прийшла книга, підписана авторкою. Я щаслива. Тому ми сьогодні запишемо розпаковку. Я дякую Маші за таку можливість. Одразу, гадаю, буду читати книгу найближчим часом і спробую записати на неї відгук. Я в передчутті чогось чудового, і я думаю, що ви маєте теж бути в передчутті чогось чудового, тому що розпаковка буде відбуватися манікюрними ножицями, бо інакших в мене нема. Кого ви ще не бачили, напевно. Блін, я надіюсь, що не буде дуже чути з вулиці крики дітей. Не знаю, що там відбувається. Але, на жаль, вікно досі зламане, і е, я не можу його закрити. Я просто не очікувала, що буде така величезна коробка, вона реально велика. І книжечка сама по собі досить мініатюрна, вона вже приходила до мене в поставці на книгарню, я її приймала і тримала в руках, і, і вона малесенька. Ну, що, що це? Не знаю, як робити розпаковки, я такого ще не робила, я нічого не вмію. Очікуйте від мене чогось е, прикольного. Боже!
Це таке гарне. Маша, це таке гарне. Я не хочу це розпаковувати. Я хочу, щоб воно отак в мене стояло. Добре, хочу. Дивіться, яка краса! Що це, що це таке? Добре, в цій величезній коробці була ще одна коробка, але поменше. І це добре. І це щось таке гарне. Я вже бачу книжку. Я вже бачу книжку, і вона така гарна. Так, добре, я буду намагатися це розкрити. А, я розкрила, все добре. Я хочу, звісно ж, розпочати з того, що помацаю книжку. Я її мацаю, це тепер моя, це тепер моя, дивіться. Вона така гарнесенька, вона така ем, лаконічна, мені подобається обкладинка, і мені подобається, що дуже добре видно автора, тому що, не знаю, зараз буде такий дуже рандомний тейк, абсолютно ненагальний, але зазвичай якось не дуже акцентують на авторові увагу, коли видають книжки. Тобто ми бачимо назву, ми бачимо обкладинку, а я хочу бачити, хто це написав. Я бачу, хто це написав. І та-да-да-да, момент істини. На гарне прочитання. Та-ра-та-та, та-ра-та. Вона така прикольненька і така малесенька. Давайте якесь, якесь рандомне речення прочитаємо, щоб одразу сформувати враження. Може, ми все ж таки всі актори, які зібралися тут заради тебе? Правда в тому, що ти не знаєш, але замість того, щоб ставити питання та шукати відповіді, ти одразу знизав плечима і вирішив, що проблеми немає. Окей, окей. Нічого не зрозуміло, але дуже-дуже цікаво. Ми маємо тут листівку. Вітаю тебе, майбутній читачу «Білої кімнати». На зв'язку Марія Маргуліс, вона ж ReadingMary, вона ж я ж, авторка цього твору. Ти знайдеш тут дебютну книжку, а також кілька пов'язаних з нею предметів. Як саме пов'язаних, зрозумієш під час читання. І свічку, вона до сюжету стосунку не має, але, сподіваюся, зробить твою читацьку подорож атмосфернішою. А, я люблю свічки! Це спойлер, це спойлер. Я її відливала власноруч. Надію, що тобі припаде до душі аромат, який я для неї обрала. На мій погляд, він пасує до історії. А, це таке класне, я так люблю зануритись в історію, ніби вона виходить за межі паперу і починає жити біля тебе в реальному світі, який ти можеш помацати, понюхати і так далі. Кішка мені сьогодні не дасть зняти нічого.
Зверни увагу, що ті предмети, які ти знайдеш в боксі, можуть дещо відрізнятися від тих, які знайдуть інші блогери. Це не просто так, мені хотілося, щоб для кожного з вас зберігався елемент сюрпризу під час розпаковки. А, це таке прикольне, я не знаю, це так продумано. О, так гарно. Я люблю подарунки. Сподіваюся, і бокс, і книга принесуть тобі задоволення. Ласкаво прошу до білої кімнати. Багатообіцяюче, багатообіцяюче. Така листівка прикольна. І дуже тематична. Щось мені вже страшно. Валерія, я бачу, вас цікавить література. Її основна фішка, вона боїться книжок. Я хочу почати з того, що я розпакую свічку. Я вже здогадуюсь, де саме вона знаходиться. Ну да, напевно, це буде в цій коробці, яка окремо лежить. Я люблю свічки, але в мене їх майже немає. І я їх майже ніколи не запалюю. Це буквально декілька. І то це були подарунки. А, така гарна. Вона пахне прикольно, вона мені щось нагадує. Давайте ми її запалимо, правда, мені нема куди її покласти тут. Зараз все підпалю. Зараз е, будемо займатися піро, піротехнічними штуками. Вона має, я думаю, розпахнутись ще більше, коли я її запалю і потушу. Блін, я навіть не знаю. Я думаю, що це небезпечно її кудись ставити, тому ми зараз просто насолодимось е, декілька секунд. І я її потушу, і потім вже знайду для неї <laughs> місце там, де, <laughs> там, де вона буде стояти і горіти. Я щаслива. У мене є тепер свічечка гарна. Маша їх відливала вручну, я в шоці. Також ми бачимо тут такий малесенький пакетик. О, це стікери-близнюки до моїх стікерів. Ось такі стікери. О, чи як це називається? Заклад... Закладинки. І в мене є ось такі, дивіться, вони, вони майже, вони майже рідні брати. Майже рідні, <laughs> майже брати. Це прикольно. Я, я люблю, як виглядають ці всі закладочки з наклейками, але я ніколи їх не ліплю в книжки. Я не знаю чого. Ну, ну я собі навіть придбала, і я взагалі ними не користувалась. Але я хочу почати користуватись. Як ви анотуєте книжки? Розкажіть мені, поділіться досвідом, людині поясніть, тому що я їх <laughs> взагалі не анотую. Але, можливо, я розпочну з білої кімнати, і вона вся буде така в цих стікерах. Ми тут маємо також закладку.
І ще прекрасні. О, мені ці подобаються навіть більше, такі осінні кольори чудові. У мене тепер ціла купа їх. Е, ну добре, це, можливо, не купа. Але треба почати, я думаю, це знак, що треба почати анотувати книги. Окей, окей. Це буде щось пов'язане з сюжетом самої книжки. І має бути щось а, цікаве. Залишився ще малесенький пакетик з чимось цікавим і також пов'язаним з книгою. Це ключ та перо. Я думаю, що це закладочка, правда? Це закладочка. Просвітіть мене. Спробую її приміряти також. Я гадаю, що це якось так, типу, ключик торчить. О, це таке прикольне! У мене таких закладок ще не було. Воно так стучить. Такий, такий огляд ви дивитеся. <laughs> Виглядає супер вайбово. Тепер в мене в цій книжці є аж дві закладки. Це завжди краще, ніж одна. Таке гарне, щось треба туди буде поскладати. Я дарма це зробила, в мене тепер все в папері, <laughs> в паперових цих макарошках. Я дуже рада отримати книжечку. Дякую велике Марії. Я її прочитаю якнайближчим часом та вийду до вас знову в ефір.
A few moments later.
Я прочитала «Білу кімнату» і мені є що вам розповісти. У нас так холодно і так темно, зараз десь по обіддя, а таке відчуття, що вже сутінки. Я намагалася а, створити якесь адекватне світло, але ми будемо вважати, що це така у нас осіння атмосфера. Блін, що ви думаєте, кішка знову хоче вийти? Пройшло два тижні з моменту, як я знімала попередній шматочок відео. <laughs> Моя кішка не змінює своїх традицій. Я думаю, що ми для початку трошечки поговоримо про сюжет та зав'язку цієї книжки. Біла кімната, як можна здогадатись за назвою, розповість нам про білу кімнату, в якій по черзі починають просинатися п'ятеро незнайомих чоловіків. Вони не розуміють, як вони там опинилися, для чого, з якою метою, і вони не знають один одного, принаймні вони думають, що вони один одного не знають. Паралельно у нас тут розгортається історія пари закоханих, які живуть у Києві в дві тисячі десятих роках. Ми дізнаємося, як вони познайомились, як вони закохались, та всі секрети цієї пари. Біла кімната – це місце, де час викривлений, вікна не відчиняються, а в стінах немає дверей. Замкнені в одному просторі, вони намагаються зберегти здоровий глузд та зрозуміти, як тут опинилися. Ми живемо в моменті, лише тут і зараз, і момент цей, доки триває, триває вічність. Коротше, ми бачимо тут дві е, лінії, дві сюжетні арки. Це про тих чоловіків, які сидять в білій кімнаті, та про пару закоханих з Києва і їхню цю драму.
що розгортається. І ці дві сюжетні лінії розвиваються паралельно одночасно. Ми дізнаємося трошки про білу кімнату, трошки про ту пару, трошки про білу кімнату пару, і намагаємося зрозуміти, як же це все пов'язано між собою. Кажу чесно, спочатку мені читалось досить важко. Я ніяк не могла звикнути до стилю написання авторки, але вже після п'ятдесяти сторінок стало набагато легше та цікавіше, я влилася, більше почала розуміти героїв, тому що, мені здається, тут поріг входу в історію досить високий. Треба трошки звикнути до того, що відбувається, та до того, якою манерою, якою подачею нам це все викладається, так як тут не типовий а, оцей стиль написання, оповідь ведеться до другої особи, а, чоловік звертається до своєї коханої на «ти», і ми це читаємо, ніби ми і є ця кохана, тому, можливо, мені не вдалося через це одразу проникнутися долями героїв, так як я їх, в принципі, не сприймала як персонажів. Ми не знаємо нічиїх імен тут, ми маємо тільки якісь клички чоловіків з білої кімнати та приблизно розуміємо, хто такі ці закохані, але ніяких описів нам не дають, хоча під кінець ми розуміємо, що в принципі нам ці описи і не потрібні, тут не варто концентруватися на якихось характерах. Я так і не розсекретила характери головних героїв, на них і не ставиться акцент, так як сенс тут зовсім в іншому. Але це не відміняє того, що мені було читати незвично такий формат. Мені дещо не вистачило опису того, як ці, як ця пара закохалася, як вони полюбили одне одного. Так, там були якісь сцени їхнього знайомства, ми це все сприймаємо крізь призму розуміння світу саме чоловіка, головного героя, він нам все це розповідає. Ми бачимо дуже багато його переживань, і це великий плюс, тобто тут йде нахил на такий психологізм, але водночас ми не знаємо якихось важливих деталей, які мені принаймні здаються важливими. Більше хотілося б якось розкрити це кохання, так як все ж таки виходить, що воно йде на перший план, незважаючи на те, що і книга називається «Біла кімната», і ми багато часу приділяємо тим чоловікам, які в цій білій кімнаті знаходяться, але в самому кінці Все сплітається воєдино, і ми розуміємо, про що ж саме ця історія. Як уже в багатьох відгуках зазначали, книжка зовсім невеличка, і через це дуже складно її не проспойлерити, обговорюючи сюжет, тому я намагаюся супер абстрактно про все це говорити, хоча насправді книга мене змогла здивувати. В самому кінці в мене просто відвисла щелепа, коли я прочитала післямову, тому що в мене були деякі здогадки стосовно того, що ж тут таке відбувається, що це за кімната, що це за пара закоханих і як це все пов'язано. І вони в деякій мірі справдились, але все одно авторка змогла закрутити все так цікаво і, знову ж таки, психологічно, що я просто, коли читала останні сторінки, я була в шоці. Я знаю, що багато хто здогадався, що саме тут відбувається, але я не читала цю книжку з таким підходом, щоби розсекретити це як детектив і самостійно зрозуміти, що ж там таке коїться. Мені просто хотілося побачити, як Марія Маргуліс опише це все, і як вона подасть, яка її була е, початкова ідея, і Марії вдалося мене здивувати. Діалоги в цій книзі здалися мені дещо нереалістичними та вимушеними, але знову ж таки, вважаючи, що це перша книга, і також зважаючи на саму подачу, те, як авторка вирішила донести нам цю ідею, можливо, в тому то і є сенс, тому що всі ці діалоги ми знову ж таки сприймаємо крізь спогади того чоловіка, і, типу, це не автор нам їх так подає, а цей чоловік, як він це все згадує. Але все ж таки ці діалоги видались мені дещо слабкими, проте так було на початку, і з кожним наступним розділом читалось мені все легше. Я думаю, що Марія в процесі покращувала свій, свої навички письма, і гадаю, що кожна наступна книжка буде все більш майстерною за попередню. Буду з нетерпінням очікувати наступні твори авторки, та цікаво, що там Марія придумає ще. Атмосфера в цій книзі досить меланхолійна та така холодна, напружена, і це ідеально підходить на <laughs> такий, на таку погоду, як зараз, на холодний осінній вечір. Як ми всі знаємо, я дуже люблю сезонні читання, тому це був ідеальний варіант для того, щоб обрати на прочитання саме зараз. Я ціную те, що тепер маю цю книжку на своїх поличках. Дякую ще раз Марії та видавництву ка ес де за такий подарунок, я, я дуже рада. Книга змогла мене здивувати, так, вона читалась, напевно, не найлегше, трошечки в мене був е, ступор <laughs> десь на перших сорока-п'ятдесяти сторінках, але, як бачите, я навіть її трошечки анотувала, що я казала, для мене є нетиповим. Можемо навіть подивитися, які цитати я для себе виділила. Мені сподобались деякі думки. Наприклад, тут згадували мого улюбленого Сартра. «L'enfer, c'est les autres». Пробурмотів я собі підніс. Що ти сказав, не розчув Бородань? Він сказав, пекло – це інші, переклав шатен. Це Сартр. Гадаєш, ми потрапили до одного з його творів? Того, де люди опиняються в пеклі, а пекло виявляється зачиненою кімнатою, пригадав Бородань. О, пішли розмови про високе. От тільки пеклом у Сартра була не кімната, а самі люди. Так, пекло – це інші. Е, цікаво. Не до кінця, напевно, розкрито, але навпаки круто, що читач може для себе мати таку е, їжу для роздумів і після того трошечки подумати е, про те, що нам хотів сказати ліричний герой. Як на мене, люди не потрібні для пекла. Часом для нього достатньо себе самого. Хочеш сказати, що пекло – це ти сам? Тобто кожен з нас сам для себе? Можливо. І, здавалось би, такі діалоги е, можуть видатися не особливо важливими для сюжету саме, але вже знаючи кінцівку, я розумію, що тут все було не просто так. Якось читав, ніби що частіше ти щось згадуєш, то більш викривленим стає спогад. До нього додаються неіснуючі деталі, а те, що було насправді, витирається, і виходить, що зрештою спогади, до яких ти любиш повертатися, перестають бути справжніми. Ну, це також можна співвіднести до свого життя і подумати не тільки про героїв, але й про <laughs> самого себе. Тут буде вирвано з контексту, і я буду скорочувати, прибирати деякі речення, щоб не розтягувати це все е, <laughs> зачитування. То ти не віриш у Бога? Ні, пробач, якщо тебе зачіпає. Все гаразд, правду кажучи, я й сам не знаю, що вірю чи не вірю. Але чому у тебе так? Бо вірю чи не вірю, в тому то й річ. Справжні речі не потребують віри. Що ти маєш на увазі? Те, що й сказала. Сам поміркуй, нам не потрібно вірити у воду, чи в повітря, чи в смерть. Це все доведені явища. А речі, про які ми кажемо «вірю», вони зазвичай якраз не мають підтвердження. Зодіаки, астрологія, гомеопатія, карти Таро. Коли тебе питають, чи віриш ти в щось, знай, мова про щось неіснуюче. І це мені дуже відгукнулось, і водночас через декілька сторінок авторка і оця героїня самі собі заперечують, говорячи про кохання. Типу, чи існує тоді кохання, якщо знову ж таки можна до нього поставити питання, чи віриш ти у нього? І це таке цікаве питання, я не знаю, мені сподобалось.
Мені сподобалася піднята тема. Це був мій коротенький відгук на «Білу кімнату» Марії Маргуліс. Я рада, що прочитала цю книжку, і діліться в коментарях, що ви думаєте про цей твір, якщо вже встигли його прочитати. Плануєте читати книгу, якщо ще не читали. А я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.